Поїхали! Угу, круто! Це літієвий акумулятор. І це, можливо, найнебезпечніша річ, яку я коли-небудь робив для цього каналу. Якщо ви послухаєте деяких людей, ці речі дуже нестабільні і можуть спалахнути в ту ж секунду, як ви на них подивитеся. Але насправді, якщо поводитися з ними обережно, літієві акумулятори не такі вже й небезпечні. Я Джошуа Бардвелл, і сьогодні ви дещо дізнаєтесь. Попри те, що я почав відео з невеликого жарту, безпека літієвих акумуляторів – це не жарт, тому що це правда, коли літієвий акумулятор загоряється, результати можуть бути катастрофічними. І одна з причин, яка робить літієві акумулятори такими небезпечними, коли вони спалахують, полягає в тому, що вогонь повністю самопідтримується. Літієвий акумулятор може горіти у вакуумі, він може горіти під водою, йому не потрібна допомога, щоб загорітися, йому потрібен лише привід. І ваша мета з безпекою цих акумуляторів – не дати їм привід спалити ваш будинок. І виявляється, що доки ви тримаєте їх у порядку, доки дотримуєтесь певних правил безпеки, вони майже ніколи не спалахують. Першою і найважливішою характеристикою, на яку варто звернути увагу, є рейтинг S. Тут ми бачимо, що акумулятор позначений як шість S. Це означає, що це літієвий акумулятор з шістьма елементами. Тут ми бачимо окремі елементи – один, два, три, чотири, п'ять, шість з них складені разом. І якщо ми розріжемо цей акумулятор зверху, то побачимо, що вони з'єднані послідовно. Тепер про літієвий акумулятор. Кожен окремий елемент може мати напругу від трьох і нуль вольт до чотирьох і двох вольт. Технічно, напруга може знижуватися до нуль і нуль вольта, але якщо вона опуститься нижче три і нуль вольт, акумулятор, ймовірно, буде пошкоджений назавжди. Це одна з речей, якої ви намагатиметеся уникнути, якщо хочете безпечно поводитися з літій-акумуляторами та використовувати їх. Не допускайте, щоб напруга окремого елемента опускалася нижче трьох і нуль вольт. Насправді продуктивність акумулятора значно погіршується при напрузі нижче приблизно три і три, три і п'ять вольт. Тому при нормальному використанні, особливо для квадрокоптерів, які споживають багато струму і витрачають багато енергії, ми будемо підтримувати їх на рівні вище приблизно три і п'ять вольт. Якщо мова йде про щось на кшталт мобільного телефону, акумулятора для окулярів або, можливо, вашого радіопередавача, які не споживають багато енергії, ви можете дозволити їм розрядитися ближче до межі три і нуль вольт.
Але найголовніше, що для літій-полімерних елементів діапазон напруг становить від три і нуль вольт до чотирьох і двох вольт. Одним винятком з цього правила є елементи, позначені H V, як, наприклад, на цьому акумуляторі Nitro Nectar Gold для Tiny Whoop. Елементи, позначені H V, можуть мати напругу до чотирьох і тридцяти п'яти вольт на елемент, а не чотири і два вольт. Іншим винятком є елемент типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це літій-акумулятор, але він позначений як літій-іонний, і літій-іонні елементи зазвичай можуть розряджатися до двох і п'яти вольт на елемент, а не до трьох і нуль вольт. Тож є кілька винятків, про які вам потрібно знати. Але загалом для літій-полімерного акумулятора, як майже всі акумулятори, що використовуються в F P V, діапазон напруг елементів становить від трьох і нуль вольт до чотирьох і двох вольта на елемент. Запам'ятайте це назавжди. Тому що це є, ну, дуже важливе число. Отже, ви маєте послідовно з'єднані елементи, і саме літера S в шість S вказує на це. В результаті напруга на елементах підсумовується, і цей акумулятор з шістьма елементами повністю заряджена. Це буде чотири цілих два десятих помножити на шість, що дорівнює двадцять п'ять цілих два десятих вольта при повному заряді. А при повному розряді три цілих і одна десята помножити на шість, що дорівнює вісімнадцяти вольт. Однак на практиці вам потрібно тримати напругу на рівні близько трьох з половиною вольт, тобто три з половиною вольти помножити на шість, що дорівнює двадцять один вольт. Коли ви повністю зарядите акумулятор, напруга буде двадцять п'ять і шість вольт. Коли під час польоту вона знизиться приблизно до двадцяти одного вольта, то вам вже треба думати про посадку. І якщо напруга опуститься нижче вісімнадцяти вольт, це погана новина. Акумулятор може бути пошкоджений. Ось як ми використовуємо ці числа. І, звичайно, ви можете розрахувати ці числа, якщо ви летите на два S, три S, чотири S і так далі. Ви просто множите на два, три, чотири або скільки завгодно замість шести. Тепер давайте поговоримо про зарядний пристрій, тому що під час заряджання акумуляторів люди найчастіше помиляються, і тоді акумулятор спалахує і спалює їхній будинок. Напруга акумулятора – одна з головних речей, яку потрібно правильно виміряти, коли ви збираєтесь заряджати. Але хороша новина полягає в тому, що більшість зарядних пристроїв зроблять це за вас автоматично. Отже, якщо ми під'єднаємо головний розрядний вивід акумулятора, на ньому з'явиться напруга повного заряду. І ми бачимо, що в цей момент вона становить двадцять три і два вольт. Але ви не завжди зможете сказати, скільки елементів в акумуляторі. Ви можете взяти двадцять три вольт. Що ж, двадцять три поділити на шість дорівнює якомусь значенню. І це, очевидно, акумулятор на шість S. Але можуть бути збіги, коли, наприклад, повністю заряджений п'ятиелементний акумулятор може мати таку ж напругу, як і розряджений шестиелементний акумулятор. Це не завжди легко визначити. Існує ще одна проблема, з якою має впоратися зарядний пристрій, окрім того, що він просто знає, скільки елементів у акумуляторі.
Ця проблема полягає в тому, що зарядний пристрій повинен вміти керувати напругою окремих елементів. Ось чому акумулятор має ось це. Це називається балансувальний конектор. І цей конектор має дріт, що йде в акумулятор і вимірює напругу кожного окремого елемента. І на додаток до цього X T шістдесят, ось, головний розрядний провід, який має загальну напругу акумулятора, але не напругу окремих елементів. І ми під'єднаємо його до балансного конектора зарядного пристрою. Ось чому він тут. Тому ніколи, ніколи не заряджайте акумулятор, не під'єднавши роз'єм балансу. Це дуже важливо для безпеки акумулятора і для тривалого терміну служби. Тепер, коли ми під'єднали балансувальний провід, зарядний пристрій може знати, скільки в акумуляторі елементів, тому що він бачить напругу окремих елементів. І якщо ми почнемо заряджати, то побачимо, що зарядний пристрій автоматично визначив кількість елементів як шість ес. Наступне число, на яке ми подивимося на упаковці, це номінальна ємність в міліампер-годинах. Цей акумулятор має ємність у тисячу міліампер-годин. Якщо уявити собі міліампер-годину, то можна порівняти її з об'ємом бензобаку вашого автомобіля. У вас може бути бензобак на сорок п'ять літрів, або може бути бензобак на сто дев'яносто літрів, якщо у вас велика вантажівка. Вони обидва вміщують бензин, але один з них вміщує більше, ніж інший. Існує ще одна специфікація, пов'язана з номінальною ємністю в міліампер-годинах, яка має важливе значення для безпеки акумулятора, це коефіцієнт C або C-rate. Тому ми збираємося ввести тут поняття C-rate. Швидкість розряду означає, наскільки швидко ви висмоктуєте енергію з акумулятора або висмоктуєте струм з акумулятора. Повернемося до аналогії з бензобаком. Якщо у мене є сто дев'яносто-літровий бак, і я викачую з нього бензин, то він може витікати тоненькою цівкою, а може витікати великим потоком. Цей показник вираховується так. Ви берете міліампер-години акумулятора, переводите їх в ампер-години, де один ампер дорівнює одному Сі. Для цього акумулятора на одну тисячу міліампер-годин одна Сі – це один ампер. Для цього акумулятора, що має п'ять тисяч міліампер-годин, п'ять ампер дорівнюватимуть одній Сі. А потім ви можете помножити їх. Отже, якщо один ампер – це одна Сі, то два ампера – це дві Сі. Насправді математика дуже проста, якщо у вас акумулятор на тисячу міліампер-годин, тому що це просто номінал Сі в амперах. Якщо у вас акумулятор на п'ять тисяч міліампер-годин, то один Сі – це п'ять ампер, два Сі – десять ампер, три Сі – одинадцять, п'ятнадцять ампер, вибачте, і так далі. Ви просто множите міліампер-години акумулятора на Сі. C-rate і міліампер-години починають впливати на заряджання, коли ми змінюємо поточні налаштування. Отже, поточні параметри будуть визначати, скільки ампер зарядний пристрій подає в акумулятор. І чим більше ампер зарядний пристрій подає в акумулятор, тим швидше він буде заряджатися. Але також зростає ризик загоряння, якщо з акумулятором щось не так. Щоб встановити ампераж, візьміть одну Сі. Отже, для цього акумулятора на тисячу міліампер-годин це буде один ампер, і ми зменшимо його до одного.
Ми зменшимо його до одного ампера, і ось, один ампер. І це буде безпечна швидкість заряджання для цього акумулятора на тисячу міліампер годин. Для акумулятора на п'ять тисяч міліампер годин це буде п'ять ампер і так далі. Зарядка одним Сі є найбезпечнішою. Та іноді люди поспішають і вони готові обміняти трохи безпеки на трохи швидкості. Я не рекомендую вам цього робити. Я просто кажу вам, що іноді люди так роблять. Отже, якщо ви вирішили, що хочете заряджати на двох Сі, ви просто подвоюєте цю цифру. три Сі – потроїте цю цифру. Я вважаю, що будь-яка швидкість зарядки вище, скажімо, трьох-п'яти С, це вже починає бути безвідповідально. Але якщо ви знаєте, що робите, впевнені, що ваші акумулятори в хорошому стані, і найголовніше, якщо ви поруч і можете помітити ознаки того, що акумулятор ось-ось почне горіти, то заряджання до трьох С може бути не таким безвідповідальним. Пізніше у відео я розкажу вам про ті ознаки, що акумулятор скоро піде, як то кажуть, до біса і підпалить ваш дім. Тепер, коли ви розумієте, як читати характеристики на етикетці акумулятора, ви знаєте, які налаштування вводити у ваш зарядний пристрій, щоб він правильно зарядив акумулятор. Але безпечне заряджання виходить за межі просто правильного налаштування зарядного пристрою, оскільки місце, де ви заряджаєте акумулятор, має великий вплив на безпеку заряджання. І щоб відповісти на це питання, просто запитайте себе: якщо б мій акумулятор зараз загорівся, як би я почувався щодо речей, з якими полум'я вступило б у взаємодію? Наприклад, до цього гарного стола. Можливо, не найкраща ідея. Якщо у вас є камін або піч, можливо, найкраще місце для заряджання акумулятора – це всередині них. Думаєте, я жартую? Саме там і повинно бути вогнище. Говорячи про місця, де має бути вогонь, як щодо гриля? Це популярний варіант для людей, які живуть у квартирах і, можливо, не мають нічого, окрім внутрішнього дворика як відкритого простору. Просто придбайте собі маленький вугільний гриль, гарний металевий корпус, а потім покладіть туди зарядний пристрій і заряджайтеся на внутрішньому дворику. Іншими словами, найбезпечніше місце для зарядки акумулятора – це місце, де поблизу немає нічого легко займистого, що могло б загорітися, коли акумулятор випустить полум'я. Саме тому я обрав цей великий бетонний майданчик як місце для мого наступного експерименту. Я навмисно перенавантажу і підпалю акумулятор, щоб ви могли побачити, як сильно спалахує вогонь. І ми будемо звертати увагу на ознаки того, що акумулятор ось-ось вибухне, щоб ви могли помітити це, якщо ви зіткнетеся з такою ситуацією вдома. Наразі заряд акумулятора становить чотири і шість вольт на елемент. І, можливо, є один обнадійливий факт. Коли акумулятор здоровий і всі його елементи здорові, вони неймовірно стійкі до неналежного використання. Це не означає, що потрібно просто забути про безпеку. Але в цей момент він перебуває далеко за межами своїх звичайних меж безпеки, і поки він не гарячий, він не роздутий, немає жодних зовнішніх ознак того, що щось не так.
двадцять вольт насправді. Вражає. На цьому етапі він трохи роздутий. Отже, в цей момент ми маємо двадцять вольт або п'ять вольт на елемент. І він починає потроху пухнути. Тепер я точно чую, як воно тріщить. Сподіваюся, камера це знімає. Це вірна ознака того, що відбуваються погані речі. Якщо ви почули це під час заряджання, вийміть акумулятор із зарядного пристрою і якомога швидше винесіть його на вулицю. О, зараз воно спалахне. Почалося. Я чую шипіння. Я чую шипіння. Це кінець. Він надувся. Це ох, я відчуваю запах. Я відчуваю фруктовий запах. Кінець близько. Ось він шипить. Поїхали. Вуху, круто! Добре. Я дуже сподівався, що вогонь не потрапить на мою камеру. Зарядний пристрій зупинився. Гаразд, я маю розібратися з цією ситуацією. О, чудово. Все вирішилося само собою. У. У. Як ви можете бачити з цього прикладу, найбільша проблема з цим вогнем полягає в тому, що він випускає величезний струмінь полум'я, який може запалити легкозаймисті предмети, що знаходяться поруч. Інша проблема – це виділення диму. І це було менш очевидно, тому що я проводив свій тест на відкритому повітрі. Але якщо ви коли-небудь бачили подібні результати в приміщенні, там кімната наповнюється димом, і дим пошкоджує речі навколо. Але головне, про що ви маєте турбуватись – це пожежа.
І саме тому ми маємо цей контейнер для боєприпасів тут. Це пластиковий контейнер для боєприпасів. Я не зміг знайти металевий контейнер. Я знаю, що у мене є один, але ми використовуватимемо цей як приклад. Проте варто зазначити, що пластиковий використовувати не слід, оскільки пластик буде плавитися і загорятися. Але металеві контейнери для боєприпасів є дешевими та широко доступними, і вони насправді є чудовими безпечними контейнерами для заряджання літій-полімерних акумуляторів. Ось що ви будете робити. Ви відкриєте контейнер для боєприпасів, і там буде прокладка, яка обгортає кришку контейнера. Якщо ви витягнете лише бокові частини прокладки, але залишите передню частину, вам доведеться розрізати прокладку. Це дозволить передній частині прокладки на контейнері утримувати кришку і триматиме застібку в натягнутому стані. Якщо ви виймете цю передню прокладку, то вона просто брязкатиме і буде нещільно прилягати. Але відсутність бокових прокладок дозволить диму виходити назовні. Тому не варто мати повністю герметичний контейнер. Є люди, які стверджують, що повністю герметична коробка може створити тиск і вибухнути. Я не впевнений, що це настільки критично, але це недобре. Ви повинні мати кілька вентиляційних отворів, щоб дим виходив назовні. Ми хочемо, щоб вогонь не виходив назовні, був всередині коробки. І як він затихне, то перетворюється на дим, і дим вийде. Це один з найдешевших і найефективніших способів створення безпечного зарядного середовища. Якщо у вас металевий бокс, і він стоїть на легкозаймистій поверхні, він все одно може нагрітися до температури, достатньої для займання матеріалів. Тому деякі люди роблять ще одну річ, і у мене немає прикладу. Але вони йдуть до місцевого будівельного магазину і купують листи вогнетривкого матеріалу. Вони виглядають як гіпсокартон, але це вогнетривкі плити. І ви можете вирізати ці листи за формою і вистелити ними внутрішню частину коробки. Це займе трохи місця в коробці, але допоможе підвищити вогнестійкість. Інша річ, яку ви можете зробити, це просто поставити коробку на пожежобезпечну поверхню. Подалі від будь-яких інших легкозаймистих речей. І тоді єдине, з чим вам доведеться мати справу, якщо акумулятор загориться, це дим. Але дим набагато легше прибрати, ніж вогонь, який спалить ваш будинок. Але якщо ви хочете отримати найсучасніший захист, вам варто звернути увагу на BatSafe. Бокс BatSafe вистелений вогнетривким матеріалом, щоб зберегти тепло і температуру всередині. І це кілер-фіча. Зверху бокс має вентиляційні отвори з фільтрами, які відфільтровують якомога більше диму, щоб мінімізувати шкоду від задимлення вашого будинку. У кришці сейфа BatSafe є отвір, через який можна пропустити зарядні кабелі без шкоди для безпеки. Таким чином, ви можете тримати зарядний пристрій зовні, а акумулятори всередині, і вони залишатимуться захищеними протягом усього циклу заряджання.
BatSafe поставляється в трьох розмірах. Я чув, як люди з великою кількістю акумуляторів кажуть, що варто купляти два стандартних розміри замість одного ікс ел. Ціна приблизно однакова, а ікс ел настільки глибокий, що може бути трохи складно залізти всередину і покопатися в акумуляторах, щоб знайти потрібний. Практично єдиним недоліком BatSafe є ціна і той факт, що в багатьох магазинах його немає в наявності. Якщо врахувати, скільки б вам коштувало побудувати власний сейф, ви можете заощадити не так вже й багато. І, звичайно, ціна пожежі може бути більшою. Вирішувати вам. Дехто з вас, мабуть, помітив, що я не дотримуюся всіх своїх порад. Я регулярно заряджаюся там, на дерев'яному столі, який є дуже легкозаймистою поверхнею. І я заряджаюся в приміщенні. Тож, якщо вогонь спалахне, це може бути дуже погано. Це компроміс між ризиком, уважністю та безпекою. Я маю на увазі, що чим більше ви робите для мінімізації ризику, тим більше ви можете дозволити собі бути менш уважним і більше ризикувати своєю безпекою. Якби я заряджався на вулиці на бетонному гаражі, всередині гриля для барбекю або всередині BatSafe, я, ймовірно, міг би просто натиснути на кнопку заряду і піти геть. І що найгірше, що може статися? Акумулятор вибухне, спалахне вогонь, який буде добре локалізовано. Я повернуся і буду розчарований, що втратив акумулятор, але нічого поганого не станеться. Якщо, з іншого боку, ви не можете цього зробити або просто не хочете цього робити з різних причин, тоді вам потрібно бути набагато уважнішими. Як ми бачили в експерименті, де я надув власний акумулятор, якщо акумулятор здоровий, і якщо ви вчасно помітили це, він не загориться спонтанно без попередження. Зазвичай ви отримаєте кілька попереджень про те, що акумулятор ось-ось вибухне. Ви почуєте хруст, шипіння, тріск або, можливо, відчуєте фруктовий запах, про який я вже згадував, і подумаєте: о, чорт, мені потрібно якнайшвидше викинути цей акумулятор звідси. До речі, якщо ви опинилися в такій ситуації, я рекомендую вам мати пару важких камінних рукавиць. Великі важкі шкіряні рукавиці або зварювальні рукавиці підійдуть, тому що вже були випадки, коли люди брали акумулятор з наміром викинути його або винести назовні, і в той момент, коли вони його тримали, акумулятор загорівся, і вони отримали серйозні опіки на руках. Це корисна річ, яку варто мати під рукою. Врешті-решт, все залежить від співвідношення ризику, уважності та безпеки. І я вважаю, що найперша річ, яку я можу зробити, щоб убезпечити себе, це завжди бути уважним. І це моя рекомендація вам. Незалежно від того, де ви заряджаєтесь, якщо ви заряджаєтесь в не зовсім безпечному місці, ніколи не залишайте свої акумулятори без нагляду і завжди будьте напоготові, тримайте вухо гостро. І ви зазвичай помітите попередження про те, що щось може піти не так. А як щодо зберігання? Чи загоряються акумулятори при зберіганні? Це не неможливо, але набагато менш імовірно. Найімовірніше, акумулятори загоряються, коли ви заряджаєте їх, бо коли ви штовхаєте всю цю енергію в елементи, вони піддаються стресу.
І якщо з ними щось не так, вони можуть вийти з ладу. Але якщо акумулятори здорові і мають правильну напругу зберігання, то подумайте, як часто заводи з виробництва акумуляторів або склади з великою кількістю ліпоакумуляторів просто спонтанно загоряються. Такого просто не буває. Здорові ліпоакумулятори в межах безпечної напруги зазвичай абсолютно інертні, лише пошкоджені несуть ризик. І саме тому я хочу порекомендувати вам наступне відео, яке я зробив про те, як визначити, чи акумулятор lipo ще здоровий, чи вже настав час від нього позбутися. Тепер, коли ви знаєте, як безпечно їх заряджати, важливо розуміти, що якщо акумулятор lipo пошкоджений, то його не можна заряджати за жодних умов, і ви повинні вміти це розпізнати. Побачимось у тому відео.